Перший вибух ми почули, він також десь, десь поблизу був. Другий вибух вже прийшов сюди, тому після другого вибуху ми вже не чули нічого. Дана воронка, вона тліла ще до самого ранку. Запах гарі, горючого, воно все було чутно і чутно і далеко. Я була неподалік тут, у другому будинку. Тут племінник з братом були. Ну, добре, живі, здорові, неушкоджені. Ну, його, напевно, врятувало те, що він був не в цій кімнаті, а в іншій. Тобто вона була крайня з іншої сторони. Головне, що всі живі і всі здорові.